Привіт, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я проводжу свій день, про свій режим дня. Отже, рано вранці я прокидаюсь, потім роблю зарядку. Далі вмиваюсь і чищу зубки. Іду снідати. Потім збираюсь до садочка. А там я навчаюсь, снідаю, лягаю на денний сон, а також граюсь у різноманітні цікаві ігри. Після я йду додому. Вдома переодягаюсь у домашній одяг, мию руки, потім можу погратися, подивитись телевізор чи почитати книгу. Та сідаю вечеряти. Далі готуюся до сну, починаю купатися та чистити зубки. Зручно вмощуюся в своєму ліжечку та солодко засинаю, адже наступний день подарує нам багато цікавого та захоплюючого. Завдяки режиму дня я все встигаю виконати. Я і граюсь, і відпочиваю, і допомагаю рідним по господарству. А чи дотримуєтесь ви розпорядку дня? Пригадайте, чим ви займаєтесь протягом дня. Чи вам подобається дотримуватись розпорядку дня? Молодці, мої любі малята! А зараз час прощатись. До нових зустрічей!